Ет'юкраїн, преміум спонсор національної збірної з футболу, разом сильніше. Директор інформаційно консалтної компанії Дефенс Експрес Сергій Згурець разом з нами. Пане Сергію, вітаємо вітаю вас, вітаю вітаємо глядачів. Ну, от ви ви точно вже аналізували то е, е, те, що називається російська традиція, і не знаєш, що робити, значить, пора бомбити Вороніж. Ну, вороніжі е, в області ще далі ніж сам Вороніж, є Борисоглебськ. Туди лупнули, дай боже, казали, що збили. Потім вже не заперечували руські, що вдалося знищити, і чому важливо було туди вдарити, і чим вдарили. Ну, насправді, дійсно, вчора була інформація про те, що по російським об'єктам наносилися удари нашими е далекобійними дронами. Брисогепськ Борис знаходиться в Бронській області на відстані 300 кілометрів від нашого кордону з Російською Федерацією. Була інформація про дві цілі. Перша, це те, що там знаходиться авіаційне училище противника, і там була атака. Але більш цікавою, хоча напевно не менш важливою, є удари по російському авіаційному заводу. Там 115, 111 п'ятнадцять сто завод, ми на, на нашому сайті робили аналіз, що виготовляв цей і ремонтував цей завод. Насправді, це є це авіаційне підприємство Російської Федерації, забезпечувало російську авіа. Тим, що воно ремонтувало ракети повітря-повітря, це Р-73, Р27, Р33 і ракети класу повітря-Земля, і серед цих ракет повітря-Земля насамперед важливе значення мають ці блоки наведення до ракет Х-22 і до ракет Х-55. Це клаті ракети, які використовуються протинуком для. Ударів по нашим об'єктам керівник представник гур Андрій Юсов вчора сказав про те, що промислово підприємство було задано певних збитків, що це вплине на темпи ремонтних робіт по відновленню тих же ракет, про які я сказав раніше. Так що будь-якому разі можна говорити про те, що стала практика знищення російської оборонної промислової структури в глибині території противника, продовжується для цього використовуються наші дрони. 300 кілометрів тут така дістань, яку може подати ціла лінійка наших дронів і наших, і тих, що ми робимо Зрозуміло, Тобто... якщо ми то... говоримо про наші, то зокрема дрони типу Бобер і Люти має дальність угу. до тиші кілометрів. Цілком спроможні цю роботу виконати Так, ну ми, ми до цього більше звертали увагу на нафтопереробні їхні потужності. А тут і а і теж авіацентр. Ми думали, що це в основному підготовка пілотів. Але от ці ракети, які по нас. Прилітають в глибокому тилу Х-55, Х-22. це законна військова ціль. Ще одна цікава інформація, може нам пояснити, бо кажуть, що ми будемо тепер по інакшому підходити до виробництва власних боєприпасів на основі розміновування. І тут людина скаже, при чому тут розміновування і боєприпаси? Може пояснити. Ну насправді цю ініціативу вчора було оголошено на засіданні там низки відомств, які говорили про те, що за рахунок тих боєприпасів, які будуть знайдені під час розмінування, можна використовувати цю вибухівку для е створення нових боєприпасів. Власне такий підхід існує, але я вважаю, що в цьому разі скоріш насправді е він е задовольнить мінімальну потребу української армії, тому що дійсно про це можна говорити, але зараз ми повинні забезпечити скоріш власне виготовлення тротилу, а не лише тротилу, з того, яке можна вимивати з тих чи інших mm -hmm. боєприпасів, які будуть знайдені в процесі розмінування. Це вкрай складний і небезпечний процес, пов'язаний з якраз. Тими технологічними речами про які оголошує міністерство оборони, хоча окремі напрямки, зокрема для спорядження, зокрема там протитанкових мін, де особливих вимог до вибухової речовини немає, і найбільш безпечні міни, які або бомби, які були знайдені, можна для цього використовувати. Але зрозуміло, тобто промисловодатковий процес, так. а не центральний процес розширення нашої лінійки виготовлення боєприпасів. Промислове виробництво важливіше, налагоджено ніж така достатньо ризикована і не не Настільки ефективна лінійка, тут тут логіка зрозуміла чи вартує гра свічок. Це головне питання військово-промислового комплексу під час війни. Знаєте, нас інформація, яка на ранок це ще просто в нас день ніч сполипоріно сполученими штатами, але на ранок стало відомо, що терміново 138 Мільйонів доларів це допомога Україні з комплектуючими до Ховків. Ховк це такі ракети, які ми давно вже бачили. І в певний період навіть казали, що вони вже ну якби вчорашній день, але вони в нас є. І тут зараз терміново до них допомога США, тобто вони ж зараз використовуються себе, показують добре, що екстра заходи зараз США по їх обслуговуванню? насправді тут навіть не знаю, чи радіти чи дратуватися, коли ми говоримо про термінове рішення держдепу. Тому що фактично питання щодо ремонту комплексів ХОУК, які передаються в Україні. Ми поки що знаємо зокрема там офіційні дані про чотири комплекси, які нам передала Іспанія. Їх набагато може бути і більше. Це комплексні, начебто, застарілі 60-х років, але вони зараз проходять різні етапи модернізації зокрема, там стоять на збройні. Ще навіть Туреччини в найбільш сучасній версії. Ці комплекси можуть збивати цілі противника десь кілометрів на 40 по відстані і кілометрів 20 по висоті. І головне, що запас ракет до цих комплексів колосальний понад 40 тисяч. Ми отримали перші холки. І е, на всіх засіданнях Рамштайну піднімалось питання про е, комплектуючі ремонти, таке інше. Зокрема, засідання 19 березня е, в Рамштайні українська сторона піднімала це питання, що треба все таки активізувати ці заходи. От зараз бачимо, яким чином нарешті американська сторона ухвалила рішення про передачу комплектуючих, які прискорять ремонт і модернізацію цих ЗРК, які знаходяться в Україні або будуть передаватися до України рішення позитивне, як на мене, все таки трошки запізніле, але у будь-якому разі краще ніж нічого. Ці комплекси в принципі можуть посилювати нашу протиповітряну оборону. 23-го року були класні відео, де ці комплекси Хоук збивають російські шахеди. Цілком ефективний нормальний комплекс можна модернізувати і вводити його в переліку цих систем Франкенсам, де наші підприємства, американські підприємства можуть його допрацьовувати і робити більш мобільним в порівнянні з тим зразком. Які є на сьогодні, ну так, якщо б їх було достатньо, то в принципі питання при Дунав'ї, Одеса, Херсон, Миколаїв, це б було принаймні певне рішення для загрози із неба. Ем, дивлюся, ще один з цікавих таких моментів це про німецькі компанії Райнметал, ем, про те, що уряд Німеччини власне доручив їм ще передати 20 додаткових БМП Мардер. А э, перед тим ми мали вже їх чимало. До речі, про Бредлі якось так багато є всякого відео, і ми багато хорошого і позитивного від наших захисників про них чули. А, а про Мардера якось трохи менше інформації від э, самих наших воїнів. То може ви нам розкажіть, наскільки це ефективно міняє, э, скажімо, ситуацію на полі бою в порівнянні з російськими э, БМП. У ну, БМП Бредлі Мардер там всі 90 шведські це власне зразки західної техніки, які на голову вище від радянських зразків, насамперед з огляду на захист особового складу, тому що ми бачили випадки, коли там і Бредлі і Мардери там були в, в, в край складних умовах під тиском противника. Навіть там, попри певні враження, все рівно вони забезпечували захист особового складу. У нас БМП е, Мардер думаю. Понад сотню вони нам передавалися неодноразово. Вони дійсно користуються повагою і наших військових, тому що як будь-яка німецька техніка, вона зроблена дуже добре, починаючи від БМВ, завершуючи в БМП Мардер Рейнметал Є компанія, яка займається ремонтом модернізацією, Думаю, що ці зразки будуть так само передані в нормальному стані для використання нашими військовими. І сподіваюся, що це зараз вкрай важливо для. Того, що у нас зараз е, оновлюються бригади там бригади тероборони стають механізованими бригадами. Зараз потреба в техніці в такі вкрай актуальна, так що думаю, що це дуже на часі постачання. Але думаю, все таки, що було б бажано повернутися до кількості до там не 20, а 200. І тут знову ж таки ми згадуємо про американців, тому що запас Бредлі на сховищах Америки є колосальним, і тут все таки лева частина. Такої категорії бронетехніки може бути отримана від сполучених штатів. Але європейці як бачимо теж не пасуть задніх і роблять максимально те, що можуть робити в їхніх їхні можливостях. Сергій, маємо ще одну хвилину і використаємо її ефективно. Вже не раз ми говорили про певні, як вони кажуть, нештатні схаждінні боєприпасів. Але оскільки крайньо обстріли в три хвилі вже було ракетами, і всі ці ракети, і ви підтверджували, є фактично свіжого виробництва. Е, то відповідно і цікавить, аж е, от під час запуску знову втрачена е, одна з найкращих там ракет в Росії. Вони там розбираються. Ну це коли з Енгельса вилітали і тепер на, на е, знайшли цю ракету саме на території Росії. Що у них там не так? Що, що ракети... На ну, справді це говорить британський розвиток і Це насправді не поодинокі випадки, тому що моно кажучи, ми бачимо, що з одного боку, коли вилітають ці стратегічні бомбардувальники, Ту-95 Вони там можуть завантажити там понад десяток. Ракет на для того, щоб їх перевозити, використовують там 3-4 напевно, побоюються використовувати ці ракети з внутрішніх барабанів з на різні ризики нештатних ситуацій. Використовують їх лише спусків з. Пілонів з під крил, але в цих випадках є в значна кількість, коли ці е, ракети дійсно не долітають до України, падають на територію Російської Федерації. Загалом це говорить: ну процес того, що до одного боку є поспіх пов'язаних зі збільшенням кількості виготовлення цих ракет. Дійсно, вони там угу. півтора рази збільшили кількості в порівнянні з 2022 року виготовлення тих же крилатих ракет Х-101. але обмеження пов'язані з комплектуючими і напевно брак кваліфікованого персоналу. Чи наше впливає на ті випадки про які ми зараз вам говоримо? Так. пане Сергій, дуже дякуємо за коментар, аналіз і роз'яснення. Сергій Сгорець, директор інформаційно-консалтної компанії Дефенс Експрес, був разом з нами в цю годину. І Бетюкрей, – спонсор національної збірної з футболу, разом сильніші.